Великий піст наближається до свого логічного завершення. Всі з нетерпінням чекають по правді Великого дня – Воскресіння Христового. А тиждень перед ним ми святкуємо пам'ять Христового в'їзду до Єрусалима. В народі цей день називають неділя квітна, цвітна, вербна чи шуткова. Усі ті назви пов'язані із звичаєм благословляти і роздавати того дня в церкві пальмові чи оливкові галузки. Адже пригадуємо, що саме ними встеляли дорогу Ісусові, коли Він в'їжджав у Єрусалим на ослиці. Через брак пальмового чи оливкового віття в нашій країні ми маємо давній звичай використовувати гілки лози чи верби, бо вони навесні найшвидше розвиваються. У давнину пальмова гілка була символом перемоги, тому її несли в руках під час переможного походу. На людних ігрищах переможців також нагороджували пальмою, як символом перемоги. У Новому Завіті пальмова галузка стала символом мучеництва. У катакомбах ставили пальму на гробах мучеників як символ тріумфу мученика. Оливкова галузка є символом миру. А в нашому требнику у молитві на благословення лози вербна гілка зветься символом Воскресіння. Саме такі галузки для посвячення благословення приготували члени спільноти людей з особливими потребами «Віра і світло». Їм допомагали студенти Чортківського вищого професійного училища та інші люди доброї волі. Їхні вироби ви можете оглянути і навіть придбати в Катедральному соборі святих Верховних Апостолів Петра і Павла до вечора дев'ятого квітня. Вартості як такої немає. Ви самі оцінюєте річ і гроші кладете в скриньку пожертв біля столів із виставкою. Склавши таким чином пожертву, ви допомагаєте спільноті «Віра і світло». Бог є любов, і даруючи любов іншим, ми даруємо самого Бога.